Про оперативну ситуацію на лінії фронту в районі Спірного на Донеччині розпитаю Богдана Пантьо, начальника секції оперативного планування штабу четвертого батальйону «Сила свободи» бригади «Рубіж» Нацгвардії України, старшого лейтенанта. Пане Богдане, вітаю вас.
Доброго ранку, студія, доброго ранку, телеглядачі.
Пане Богдане, щойно дізнався, що буде в нас збір. От зараз вже глядачі бачать на екрані ку ар-код. І ви знаєте, шановні глядачі, що це означає. Пане Богдане, дуже коротко, про що збір, на що збираємо, скільки потрібно?
Сьогодні збираємо на еф пі ві-дрони для нашого підрозділу, а це саме мільйон гривень. еф пі ві-дрони, як ви знаєте, невід'ємна частина теперішньої війни, як і мавіки, як і Аутел. Але дрони враження противника є не менш важливими і вони є дуже активними на нашому напрямку. Відповідно, дуже дякуємо всім, хто долучається до нашого збору, дуже дякуємо всім, хто допомагає нам, нашій бригаді «Рубіж» і взагалі нашій армії, для того, щоб ми невпинно нищили ворога.
З вашого дозволу я звернуся до глядачів. Шановні глядачі, ви знаєте, що означає ку ар-код на екранах. Будь ласка, закликаємо вас. Відскануйте, перекажіть. Гривню, дві-три, як ви знаєте. Справа в тому, що нас багато, ми все ще здатні збирати великі суми грошей. Це доводить, ну, щотижня, от минулого вівторка ми збирали, позаминулого і так далі. І кожного разу великі суми. Завдяки вам. Будь ласка, зробіть добру справу, яку ми з вами маємо робити, поки нас боронять хлопці. Ми маємо допомагати. Це дуже просто. Відскануйте код, або якщо не можете відсканувати, отам нижче, подивіться уважно, там нижче наведений номер картки, отам на синьому тлі, в самому низу цієї рамки. Будь ласка, дуже просимо. Пане Богдане, про ситуацію на Сіверському напрямку загалом на тепер новин ну, відносно небагато.
Дякую.
От напередодні Генштаб, наприклад, стисло повідомив, що, мовляв, окупанти намагалися просунутися в напрямку Верхньокам'янського, отримали відсіч. Це все. Ви, наскільки от, розумію, знаходитеся трохи південніше, якщо можна, розкажіть про ситуацію у вашій смузі.
Ситуація на Сіверському напрямку залишається вкрай напруженою. Противник не полишає спроб вийти на наші рубежі, не полишає спроб штурмувати наші позиції. Робить він це всілякими можливими і неможливими методами. Він це робить як пішим ходом, так і за підтримки техніки, навіть мототехніки. Останній штурм був на мототехніці. Противник використав приблизно тридцять мотоциклів з живою силою на них. Відповідно, намагався протиснутись до нашого переднього краю або зайти нам в фланг для того, щоб вступити в бій вже безпосередньо в наших окопах. І що можу сказати, що він був успішно зупинений.
Штурм був відбитий, противник успіху не мав ні на напрямку бригади «Рубіж», ні на інших сусідніх напрямках. Відповідно, зараз він збирається знову силами і пробує, думає, точніше, як йому знову пробувати на нас їхати. Відповідно, мототехніка – це не єдине, що він застосовує, також застосовує тактику малих груп. Противник намагається за погані, поганих погодних умов просовувати малі групи по чотири, по шість військовослужбовців до нашого переднього краю. Намагається виявити наші якісь слабі точки і згідно цього вже робити висновки, як штурмувати далі наші позиції. Щодо бронетехніки, противник, наскільки нам відомо, активно зараз обварює бронетехніку мангалами, встановлює реби проти наших дронів, як і F P V, так і мавіків. Відповідно, готується ще до одного масштабного штурму.
Я ще раз звернуся до глядачів. Будь ласка, ви бачите ку ар код, це означає, що ми збираємо, а збираємо ми сьогодні на дрони. Потрібна доволі велика сума, мільйон гривень, але ми з вами можемо закривати а, величезні а, збори, тому що нас багато і ми не байдужі, я це точно знаю, тому що щотижня, ну принаймні в моїх ефірах, люди збирають суми і великі суми, за що я вам дякую і заздалегідь дякую за цей збір. Будь ласка, відскануйте і перекажіть. Гривня, дві, три, десять, п'ять, хто, хто скільки може. Насправді, а, ми, ми можемо це збирати, тому що а, ми можемо, б, ми мусимо. А, пане Богдане, чи змінюють тактику? Тобто вони, росіяни, я маю на увазі, тобто вони е, намагаються пробувати різні варіанти, чи не так?
Так, вони пробують штурмувати різними типами штурмів, як я вже говорив, а також противник невпинно намагається знищити наші позиції за допомогою еф пі ві-дронів, за допомогою мавіків зі скидами, за допомогою артилерії. І з недавніх пір противник активно почав використовувати реактивні системи залпового вогню, тобі ж ГРАД, який працює по нашим тилам, по нашій вогневій підтримці, по нашим пілотам, який намагається перекрити наші якісь логістичні дороги. Логістика, як я вже розповідав раніше, у нас дуже складна на напрямку, так як немає у нас сурової зими для того, щоб дороги були сприятливі для поїздок. Відповідно, дороги розмиті, противник мінує наші дороги дистанційним мінуванням, намагається ловити наші машини на під'їздах. Відповідно, логістика, доставка майна, а також евакуація залишаються проблемною також на напрямку.
Чи як вдається чинити опір ворогу в цих умовах, які ви описали, а вони просто пекельні? І що у ворога з дронами? Наскільки я розумію, ви вже говорили, що а, перевага є.
Так, дронів у противника хватає, і він активно навчається. Наскільки нам відомо, він використовує окремі групи, які заїжджають на напрямки і працюють безпосередньо з конкретною задачею. Відповідно, на нашому напрямку також працюють подібні групи. У них немає недостачі ні еф пі ві, ні мавіків, вони активно їх використовують навіть за поганих погодних умов. Відповідно, протидія цьому проста. Ми намагаємось, скажімо так, знаходити, дорозвідувати їхні точки зльоту і знищувати їх вже за допомогою своїх засобів, артилерії або дронів.
Ще раз до глядачів, шановні, я розумію, що ранок, я розумію, що комусь на роботу і так далі. Пам'ятайте, що саме оті ранки, коли нам, знаєте, всі наші проблеми зводяться до того, що не запізнитися на роботу, ми маємо завдяки нашим захисникам. Будь ласка, допоможіть їм і нам з вами теж. Кожен з нас, ну, може, точно має можливість переказати бодай гривню дві-три. Краще більше, але, ну, ми не просимо насправді великих сум. Нас багато, і ми здатні збирати а, на опір ворогу, на інструменти цього опіру, в, опору. В даному випадку це дрони. Ми збираємо на дрони. Потрібен мільйон гривень. Як мені підказали, на даний момент близько ста тисяч гривень вже є. Будь ласка, піднажмімо, піднатиснемо.
Дякую, пане ведучий, дякую, шановні телеглядачі. Бригада «Рубіж» дуже, бригада «Рубіж» дуже вдячна за допомогу, за допомогу нам.
Вся подяка вам, пане Богдане, вся подяка нашим захисникам.
Ми нищимо активно ворога, ми використовуємо всі засоби, якими ви нам допомагаєте. І ще раз хочу вам подякувати.
Ну, тим не менше, ми продовжуємо і збір, і розмову, пане Богдане. А, а, а чи використовує ворог оці еф пі ві на оптоволокні? Зараз це а, модна, умовно, <laughs> в лапках, модна річ у ворога.
Е, Так, використовує, використовує відносно часто. Хто не знає, що таке дрони на оптоволокні, це дрони, на яких не діє ніякий РЕБ із тих, що у нас наявні. Відповідно, противник безперешкодно вилітає від своєї позиції і намагається вражати наші позиції, бліндажі або навіть логістичні машини. Відповідно, наскільки вони ефективні, наразі сказати важко, тому що за рахунок погодних умов оптоволокно, воно не таке практичне. Відповідно, я думаю, що воно ще повністю себе не розкрило. Але противник використовує, використовує активно, пробує різні методи, намагається вражати.
Ви згадали про погодні умови. У мене було таке запитання. Яким чином от ті умови, які зараз є, вони впливають на ход, хід бойових дій? Ви вже згадали, що вони ускладнюють логістику. А що от, власне, з боями?
Безпосередньо на бій в окопі погода, не можу сказати, що впливає. Впливає вона на повітряний бій, так би мовити.
Угу.
Тому що дрони типу Mavic, вони Розряджаються набагато швидше за рахунок того, що понижена температура, а також через повищену вологість є туман, який перешкоджає спостереженню за нашим переднім краєм. Ну і відповідно сам дрон може вийти з ладу через те, що у нього можуть бути обморожені пропелери, або безпосередньо камера може запотіти або замерзнути, це є проблема. Але цьому також є протидія, використовуємо активно спреї від, від обмороження дронів. Ну а щодо наших піхотинців та військовослужбовців, які знаходяться в межах району оборони, погода впливає лише на стан їхнього обігріву позиції. Відповідно, утепляємося, використовуємо різні методи для того, щоб не замерзли, для того, щоб могли активно вести оборону.
Пане Богдане, я вам дуже дякую за цю розмову, за цей час. Я сподіваюся, що наші глядачі, я зараз запитаю, а сто дев'яносто тисяч було зібрано. Не скажу, що рекорд, але ну непоганий результат. Е, я, я дуже дякую усім, хто долучився до збору, і закликаю. Те, що розмова закінчилася, не значить, що збір закрито. Ви знаєте це. І ви знаєте, як знайти ку ар-код. Ну, як мінімум, на Ютубі, де трансляція йде, до восьми годин е, можна е, переміщувати оцей повзунець, можна знайти е, ку ар-код і переказати гроші. Я дуже вас закликаю, не полишаємо наших захисників на призволяще. Їм потрібні інструменти, ми мусимо їх дати ним. Їм. Пане Богдане, дуже дякую вам.
Дякую вам.
Вся подяка нашим захисникам. Ну і, звісно, нашим глядачам трохи теж. Це Богдан Пантьо, начальник секції оперативного планування штабу четвертого батальйону «Сила свободи» бригади «Рубіж» Нацгвардії України, старший лейтенант, був у нас на зв'язку. Дуже вам дякую, бажаю здоров'я. На все добре.
Слава Україні!
Героям слава.